Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні ми поговоримо про цукор, а точніше про те, як корисно його вживати. Так, вам не почулося саме про користь від цукру. Я вважаю, що, звісно, так, це шкідлива речовина, яка не надто потрібна людині, тому що в звичайній природі ми можемо помітити, що є, наприклад, фрукти, в яких є фруктоза, там, не знаю, можемо знайти якусь глюкозу, але яка фруктоза може стати глюкозою, коли розчиниться в нашому організмі, але самої сахарози як такої ми не знайдемо. І, звісно ж, це не дуже добре, те, що люди так багато вживають цукру, і є там дуже багато досліджень, я, може, прикріплю десь внизу, американських університетів, є багато саме європейських досліджень щодо того, яку шкоду чинить цукор на організм людини. Це і збільшення ваги, це і зайві просто калорії, це і там на шлунок, і на нервову систему впливає, на психіку, дуже багато чого. Але, тим не менш, я хочу вам сказати, що люди не можуть робити все собі тільки в шкоду і взагалі, навіщо це все було придумано, навіщо нам цукор як такий? Якщо задуматись, то можна помітити, що він, цей цукор, він може нести таку швидку енергію, швидке збільшення якоїсь енергії, яка потрібна саме тут і зараз. Тобто, якщо ми з'їмо просто там каші з якимось, не знаю, там, м'ясом і будемо чекати, що от прямо зараз нам стане класно, круто, ми будемо заряджені енергією, ні, це не так. Повинен пройти час, ця каша повинна переваритися, і вже потім ми зможемо відчувати себе бадьорими і сильними, і готовими йти кудись, щось робити. Цукор в цей же час може нам підняти цю енергію швидко, тобто він дуже швидко розчиняється, дуже швидко включає нам всі ці нейромедіатори у головному мозку, і ми почуваємося бадьоро, ми відчуваємо задоволення. І я вважаю так, я от для себе вирішила, я нещодавно почала, десь, може, приблизно роки два тому, мені подружка порадила спробувати просто попити чай без цукру. До речі, Даша, привіт. <laughs> Я спробувала попити чай без цукру, і справді, я ось це дослідження підтвердило те, що якщо ми не звикнемо вживати цукор, то ми будемо вважати, що все солодке. Тобто, насправді, без цукру воно все і так добре смачне. <laughs> Тобто, ось цукор я не додаю і вже і в каву, і в чай, і я не відчуваю ніякої гіркоти, я не відчуваю ніякого такого бридкого якогось смаку, ні. Я спокійно можу випити чай, і мені здається, що він навіть солодкий. Я думаю, що зменшити дозу цукру дуже важливо, але повністю відмовлятися людині від цукру – це просто нераціонально. В наш час, коли ми всі просто знаходимося в такому вирі подій, ще й війна, і просто ви, наприклад, йдете на роботу, вам потрібно швидко зарядитися енергією, звісно, ви як би так мовити, ви не будете їсти, я не знаю, там якийсь брокколі і все, і вам цього достатньо. Ви з'їсте щось таке поживне, скоріш за все, з вмістом цукру, для того, щоб от зараз отримати цю енергію. І ось в чому саме користь. Якщо ви будете підходити до кожного, взагалі до кожного свого такого прийому їжі раціонально, розуміти, навіщо ви її їсте, не просто там, щоб заїсти якісь емоції, тому що це все вже компульсивне переїдання і так робити не треба. Якщо ви знаєте, що я не підсаджений на цю голку цукру, тому що я знаю, я можу з'їсти цю шоколадку, тому що мені зараз хочеться отримати заряд енергії, заряд бадьорості і все. Завтра, якщо в мене буде якийсь відпочинок, якщо в мене буде час приготувати нормальну їжу, нормально поїсти, відпочити, тобто для цього я краще приготую якесь рагу, там, я не знаю, зроблю ще щось, і в мене буде час на те, щоб ця їжа переварилася, я потім зроблю, там, не знаю, якусь справу одну за день, тому що це вихідний. Ну, тобто все так лаконічно. У мене немає часу на те, щоб готувати в будні дні, зате в мене є час у вихідні. Ось. І, наприклад, якщо людина може з'їсти цю цукерку, нічого з нею не відбудеться. Тобто, ну, від однієї цукерки, від однієї шоколадки точно не буде прям страху якогось там, все, у вас <laughs> смерть. Просто треба раціонально дивитися на речі, що я, наприклад, можу помітити за собою, що іноді хочеться, наприклад, після втомленої ночі, коли у нас якісь прильоти, хочеться, звісно, з'їсти щось солодке, тому що воно бадьорить, воно підіймає настрій швидко, а наразі, ну, я не знаю, що ще може підняти так швидко настрій, це хіба що якісь класні відео позитивні, <laughs> ще щось, ну, дуже мало речей таких. Тому вибираємо найпростіший спосіб, звісно, з'їли, але це не означає, що я буду кожного дня саме таким чином собі підіймати настрій. Я знаю, що в мене є близькі мені люди, які можуть мені його підняти. Я знаю, що в мене є там книжка, улюблена справа, у мене є мої друзі, мої знайомі, з якими я можу це обговорити і ці емоції кудись діти. Тобто переїдати, особливо якісь цукрові такі продукти, це дуже, дуже некорисно. Ось. Я думаю, що ви зрозуміли чітку мою позицію, те, що я вважаю, що для психічного здоров'я людини цукор можна використовувати раціонально, ну, так і для фізичного. Я, звісно, не лікар, тому я не претендую тут на якісь догми. Я вважаю, що для психічного здоров'я точно можна одну цукерку, там, якщо у вас, чи там, не знаю, навіть шоколадку ту цілу один раз з'їсти, якщо у вас справді дуже поганий день, і ви знаєте, що саме сьогодні, не увесь час, а саме сьогодні мені потрібна ось ця доза цукру для того, щоб підняти собі якийсь <laughs> гормональний так фон, нейромедіатори спрацювали, і ви відчуваєте себе задоволено і щасливо. Ось. Але з цим не треба гратися, тобто, як і будь-яку, взагалі все, що не в міру, те шкідливо, тому що шкоду несе саме те, що ми перебільшуємо. Якщо ми це тримаємо в якомусь тонусі, то це нам допоможе навпаки <laughs> краще почуватися і краще проводити це життя. Ось, наприклад, якщо ви знаєте, спортсмени, вони ж п'ють солодку воду, коли біжуть там, не знаю, якісь великі дистанції, тому що справді, поки ти біжиш, ти постійно біжиш, тебе там 20 кілометрів той забіг, і, звісно, тобі потрібно звідкись брати ту енергію. Ти ж не будеш зупинятися, там, їсти, не знаю, бургер чи ще щось. Ти швиденько випив десь солодкої води, цукор спрацював, все, і ти біжиш далі. Ось, тому все, що придумано людством, воно не безнадійно, і воно справді є, у кожного винаходу є своя позитивна і негативна сторона, так би мовити. Якщо ми будемо ставитися раціонально до кожного винаходу, до кожного такого продукту, то будемо більш зрілими та усвідомленими людьми. Сподіваюся, що це відео було вам корисно. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи справді можна відмовитись повністю від цукру або їсти цукор, як заманеться, нічого з вами не станеться. Вашу думку я буду читати і будемо <laughs> дискутувати, тому що це цікава тема, насправді, і дуже важлива. Я буду з вами вже прощатися. Дуже рада була поділитися цією інформацією. Пишіть свої думки, ставте вподобайку, підтримуйте розвиток українського Ютубу, звісно ж. Усім до побачення!
Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають в небо, дві частини серця разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе.